Не вперше і не вдруге навіть, Анастасія.
Так, так, навзаєм.
Я радий вас бачити, направду, в день сонячний, осінній, як ми з вами говорили ще до появи нашої з вами в ефірі, але ми чекаємо зиму двадцять п'ять двадцять шість.
Так.
Всі одразу мій тон мого запитання зрозуміють, тому що зрозуміють, на що я натякаю. На жаль, по-перше, війна не завершилась.
Так.
По-друге, країна-агресорка не зупиняється. Днями під масованим обстрілом знову опинився об'єкт теплової генерації на Київщині. Наскільки серйозною ця загроза є нової хвилі енерготерору з боку Росії от вже цієї зими?
А, перш за все, так, дійсно, атаки на енергоінфраструктуру, я не можу сказати, що поновилися, тому що це б означало, що вони коли-небудь припинялись.
Угу. Так.
Вони продовжились, просто цього разу під удар потрапив дійсно об'єкт генерації ближче до Києва, а не на сході, як це було там останні місяці.
Угу.
Звісно, що ми всі усвідомлюємо, що ми воюємо з терористом, який сприймає холодний період року як ідеальний час для того, щоб активніше атакувати енергоінфраструктуру, генеруючі установки, в тому числі для того, щоб ми були без світла, в ідеалі для них, і на великий жаль для нас. Тому, звісно, що давати будь-які прогнози дуже невдячна справа. Я більш ніж впевнена, що наші енергетики готові до цього і готувалися весь цей час. Не для того, аби налякати, більше для того, щоб застерегти. Ми точно також маємо готуватися до дещо гіршого сценарію, аби бути, аби війти в той сценарій, який станеться, трішки більш підготовленим.
Можливо.
Можливо.
І коли ми кажемо наші енергетики, я завжди додаю, і приєднуючись до наших гостей, і наші сили протиповітряної оборони, від яких багато залежить, направду.
Звісно.
Тепер трішки про ціноутворення давайте, про тарифи. Ну, хтось там скаже шкурне питання. Ні, направду завжди це цікавить і тих, хто, зокрема, хто нас дивиться. Почнемо з регулятора, який нещодавно змінив цінові обмеження у вечірні години. Це відкриває нам можливості для імпорту. Що саме мається на увазі і чи можемо ми тепер говорити, що кінцева ціна на електроенергію в Україні, вона залишається спів-, співмірною, а подекуди навіть, ну, я не знаю, от в мене тут впевненості немає, що нижчою за європейську.
А, так. Е, улюблене моє питання.
Так.
А, тому що е, це Ціноутворення на ринку електроенергії – це складний процес. Це цілий ринок з великою кількістю сегментів.
Угу.
І говорити про якусь одну кінцеву ціну на електроенергію не зовсім коректно.
Так. Угу.
А те, що зазвичай мається на увазі під цією ціною електроенергії, мається на увазі середній усереднений показник по одному із сегментів ринку. Це ринок на добу наперед. Це є індикативом для багатьох, на нього багато хто орієнтується. Але треба розуміти, що ціна формується погодинно. Тобто в кожну годину є певний рівень попиту і пропозиції, який формує ціну.
Так.
І, звісно, що ціна буде різною в різні години, тому що коли попит нижчий, ціна також буде нижчою. А коли попит високий, наприклад, пікова година, вечір, коли ми всі вмикаємо чайники і так далі, і ціна буде вищою.
І не складно зрозуміти, коли ми цим імпортом маємо і будемо користатися.
Дефіцит формується якраз тоді, коли більший попит, тому що тоді енергосистемі потрібно більше генеруючих установок для того, щоб закрити той попит, який формується всередині країни.
Так.
І, звісно, що в вища вірогідність, що саме в ті пікові години ми будемо використовувати, в тому числі імпортовану електроенергію або будь-яку іншу електроенергію з генеруючих установок, які є на території України.
Угу.
А з приводу імпорту загалом, так, дійсно, цінові обмеження на ринку вже не вперше змінюються саме у відповідь на уможливлення імпорту трейдерами з європейських країн. А повертаючись до питання ціни в Україні і в Європі, знову-таки, треба порівнювати в кожну конкретну годину. Інакше це не зовсім коректно, інакше виникають ситуації, коли е, е, вельмишановні <laughs> юзери Фейсбуку е, мають е, всю увагу на таких дуже маніпулятивних постах про те, що в Україні найвища ціна в всьому світі.
Угу. Це неправда.
<laughs> Це неправда. І це треба досліджувати значно глибше.
У мене дуже багато друзів в Європейському Союзі, як мінімум, я знаю там в тих чи інших країнах, скільки коштує кіловат години електроенергії.
Це трішки інший момент, тому що коли ми говоримо про середню ціну на ринку, це не середня ціна для кінцевого споживача. В Україні це формується взагалі інакше, тому що у нас для побутового споживача ціна субсидована. Тому ми з вами вдома не знаємо взагалі, що таке ринкова ціна, і ми її не платимо.
Мої друзі в Європі платять більше.
Ваші друзі в Європі точно платять більше.
<clears throat> Набагато. Отже, давайте тепер трішки про відновлювальні джерела енергетики поговоримо. Зокрема, ну, знаєте, я б так сказав, аби Закуповувати електроенергію, імпортовувати електроенергію за нижчою ціною, коли менший попит. Можна її накопичувати, в принципі.
Так.
Ми про це ще поговоримо, про величезний хаб, який з'явився в Україні, але от якщо ми говоримо про імпорт, і, зокрема ці зміни, про які ми говорили раніше, як вони впливають взагалі на відновлювальну енергетику як таку, і а, про розбудову ще будемо говорити, про бажаючих і можливості покращення інвестиційного клімату взагалі для джерел, таких джерел енергетики.
Загалом вже багато років ми послідовно виступаємо за повну лібералізацію ринку електроенергії, відмову від неринкових механізмів, якими є насправді цінові обмеження на ринку, або ж принаймні їхнє розширення таким чином, аби вони якомога менше впливали на ринкову ситуацію загалом і на поведінку гравців на ринку.
Угу. Так.
Власне, це і відбувається. Ми від цінових обмежень точно відмовимося, тому що це частина наших євроінтеграційних зобов'язань, тому це станеться в певний момент.
Угу.
Очевидно, що там, вірогідно, регулятор вважає, що це занадто ризиковано так різко зробити ще й під час війни.
Угу.
А з приводу впливу загалом цих змін на відновлювану енергетику, тут варто зазначити, що все, що про лібералізацію ринку, впливає добре на інвестиційний клімат. Тому що підвищення прозорості, передбачуваності на ринку – це добре для інвесторів. Це добре для приватних компаній, які можуть абсолютно очікувано, прозоро вести бізнес в Україні, тому для них це точно величезний плюс. Ну і, власне, ми ще можемо там поговорити про те, що може стримувати інвесторів в даний момент, але такі речі.
Ми з вами, вибачте, я переб'ю, ми з вами про це говорили. І ключові фактори зазначали.
Так.
І аудиторія вже хтось згадає, хтось, можливо, і назве. Один з них – це війна, звісно ж.
Так.
Тут цього не забереш. Про ще один фактор зараз будемо говорити, але ви що хотіли додати?
А, та ні, насправді ми можемо рухатися.
Ще один фактор – це борги.
Так, так.
Скільки Анастасія не перебуває в студії на прямому, і ми спілкуємось тут, ми повертаємось зазвичай раз по раз до цієї теми, але причому з подивом я сьогодні дізнався, що в нас ситуація не вирішена з боргами і тягнеться вона з дві тисячі двадцять другого року.
Вона тягнеться ще далі.
А, ну, розумієте, ми зараз наше життя асоціюємо до і після початку, початок повномасштабного вторгнення.
Так.
Ну добре, і ще й раніше тягнеться. На жаль.
Так.
А які механізми зараз вирішення цієї ситуації, чи вона вирішується в принципі?
Е, Так, дійсно, на ринку електроенергії, це, мабуть, найвідоміший факт про ринок електроенергії, на ньому є борги. Так. Причому це така великий ланцюг боргів з різними стейкхолдерами, де насправді виробники з відновлюваної енергетики стоять аж в самому кінці цієї, є однією з останніх ланок.
Угу. Угу.
Чи вирішується питання боргів? Загалом ми чуємо від міністерства, що так. Нещодавно ми мали приємність бути на спільній зустрічі з новопризначеною міністркою енергетики, яка нас запевнила, і це питання було піднято, звісно, що на цій зустрічі вона нас запевнила, що у міністерства вже є проєкт дорожньої карти для вирішення загалом питання боргів на ринку електроенергії.
Угу. Так.
Ми не бачили цю дорожню карту, тому я не можу її коментувати жодним чином, але принаймні той факт, що ну, міністерство, звісно, що в курсі про цю проблему, і ми би точно хотіли її якомога швидше вирішити, проте більшість із цих боргів, точніше питання їх вирішення, це дуже політизоване питання.
Угу.
Тому для його вирішення найбільш вірогідно знадобиться дуже багато політичної волі на різних рівнях, і тут ми лише будемо сподіватися на те, що...
Під політичною волею мають на увазі прийняття рішень, які не на користь, так чи інакше не, не отримують, хто буде приймати ці рішення, політичні бали, та на свою.
А, так.